Вітаю! Мене звати Пономаренко Олена, і я є студенткою третього курсу Херсонського державного університету спеціальності «Соціальна робота». Вибір професії – вибір долі. Якщо ви, як і я, відчуваєте соціальну відповідальність, маєте загострене почуття справедливості, повагу до гідності інших людей, хочете змінити світ на краще, то ви на вірному шляху обрання майбутньої спеціальності. Якщо вам притаманні такі риси, як емпатійність, милосердя, доброта, то соціальна робота саме для вас. Отримайте якісні знання та незабутній досвід у Х Д У. Вступай вже зараз!